Понеділок, 12 лютого, в ефірі «Новини міста» розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо. У Хмельницькому сьогодні провели в останню путь героя Олександра Безчасного. Військовий за фахом, до повномасштабної війни він виготовляв меблі і працював на будівництві. З 2022 року воював у лавах 19-ї ракетної бригади «Свята Варвара», де служив раніше. Серце Олександра Безчасного зупинилося 9 лютого. Герою назавжди 48. У чоловіка залишилися двоє синів. Поховали Олександра Безчасного на алеї померлих героїв у Раковому.
Чесний і порядний. І людина, яка не побоялась піти. Є вулиця Хотовицького. Це в честь нашого прадіда вулиця названа. Ми всі військові. Брат мій, він підполковник, я капітан, син курсант теж майбутній офіцер. Прийшли загарбники. Навіть так, як прадід розказував, в 4 вони прийшли ранку, в 4 і ці прийшли. Так що тут пояснення одне, чи ми, чи вони.
В березні 22-го року він був мобілізований, і служив в Павлограді Дніпропетровській області, ну а потім на різних вже напрямках.
І Запорізька область, він захищав країну від ворога, і Донецька область захищав країну.
Донецьк.
Він з дитинства мріяв бути військовим, завжди намагався або кашкет, або ремінь військовий одягав і казав, що я буду захищати свою країну.
Він був військовим. Він закінчив школу прапорщиків, після того служив у цій дивізії, де він зараз, він там і служив. Потім деякий час він звільнився, працював, меблі виготовляв, все сам майстрував, да, і на фірмах різних, то на будівельних фірмах, а потім, оце як почалася війна, він знов повернувся на військову службу.
Сам майстрував.
До цього він дуже багато років служив. Смерть не питає, да, смерть не питає.
Раптово стало погано. Казав мені: Іріш, ти ще побачиш, ми будемо святкувати перемогу.
Да. Він плани такі на майбутнє збудував.
Має двох дорослих синів. Мріяв онуків побавити. Не вийде.
100 FPV-дронів передали сьогодні силам оборони у Хмельницькому. Їхня вартість майже 1,5 мільйона гривень. Від початку цього року різним підрозділам ЗСУ вже вручили 820 FPV-дронів та 88 квадрокоптерів, придбаних за кошти з бюджету громади. Протягом тижня чекають на нові поставки військового обладнання. Також, за словами міського голови, у планах збільшити фінансування на придбання бойових пташок.
Тиждень починається з чергової допомоги. Фактично кожен понеділок ми щось передаємо і посеред тижня обов'язково щось передаємо. Ставку, як я вже неодноразово говорив, ми робимо на FPV-дрони і на квадрокоптери різних модифікацій. Сьогодні ми передали 100 FPV-дронів різним силам оборони. І загалом тільки в цьому році, менше ніж за півтора місяці, вже 820 FPV-дронів, придбаних за бюджетні кошти, ми передали. А також 88 квадрокоптерів, це DJI Mavic 3T Thermal з тепловізором, це DJI 30 Матрас 30T і це четверті аутели. Крім того, що дуже важливо, ми FPV власної збірки, FPV придбані коштом власним, коштом працівників міської ради через збори благодійного фонду «Волонтери Поділля». Ми за цей час фактично понад 120 штук передали, ну і більше 20 квадрокоптерів різних модифікацій передали. Чекаємо до кінця тижня нові поставки, будемо знову ж одразу ж їх передавати. І маємо ще частину тендерів, які наразі відбуваються. Плюс плануємо під час березневої сесії додати на придбання FPV квадрокоптерів, ну і, власне, далі продовжувати власну збірку. Завдання стоїть виходити на тисячі, тисячі і тисячі, тому що це дуже ефективна і потрібна річ, така як FPV-дрони. Ну, наші хлопці працюють як результативно, а ми робимо все можливе, аби їх FPV-дронів в них було в достатній кількості, тому працюємо далі.
Мобільне відділення інтенсивної терапії для транспортування хворих дітей презентував у Хмельницькому парамедик з Німеччини Марк Фрідріх. Автомобіль оснащений усім необхідним обладнанням для безпечного перевезення як новонароджених, так і підлітків. Зокрема, у ньому є вбудовані апарати штучної вентиляції легень, монітор пацієнта, інфузомат, транспортний інкубатор для немовлят. З допомогою такої автівки з березня 2022 року з України до Німеччини на лікування транспортували майже сотню дітей. Презентація реанімації на колесах відбулася у Хмельницькій міській дитячій лікарні.
Zu diesem Zweck haben wir dieses Fahrzeug mit dem Equipment hinter uns gekauft.
Ми самостійно обладнали цей автомобіль. Тільки один інкубатор коштує 150 тисяч євро.
Das ist Equipment, wenn man das sagen darf, im Wert von mehreren 100.000 Euro.
Ми маємо абсолютно все обладнання, яке допомагає транспортувати не тільки новонароджених та недоношених дітей.
Und der Inkubator ist ein Inkubator der neuesten Generation, also eigentlich das modernste, was es momentan auf dem Markt gibt.
Ми транспортуємо дітей до Німеччини безкоштовно, та в Німеччині за допомогою фондів лікування відбувається теж безкоштовно.
Wir haben in dem Fahrzeug eigentlich alles, was man auf einer normalen Intensivstation benötigt. Wir haben zum einen sehr spezielle Beatmungsgeräte.
У нас є пацієнт, який зараз оформляє документи на подальше лікування і реабілітацію за кордоном. Це маленький пацієнт, і, можливо, нам саме власне вдасться відправити цю дитину в такому прекрасному автомобілі і з таким хорошим супроводом. І сподіваємось, що наші лікарі також будуть супроводжувати, адже це, що дуже важливо, це навчання і обмін досвідом. Ми відкриті до навчання. Ми, наші колеги, абсолютно щиро, дуже активно включені зараз в процес надання допомоги, в тому числі невідкладної допомоги. І ми прекрасно розуміємо, що це критично важливо надати допомогу дитині в першу годину від початку якогось серйозного захворювання.
Майстер-клас із виготовлення смаколиків влаштували у Копистинському НВК. Провела його волонтерка Раїса Міщенко. Жінка готує рогалики для військових за домашнім рецептом. Сьогодні ж разом із школярками спекли чергову партію солодощів. Олександра Семенюк розповість детальніше.
Двоє братів школярки Вікторії Єрбакан – військовослужбовці. Аби підтримати рідних, дівчина готує та відправляє їм домашню їжу.
Був Новий рік, от ми їм відіслали це все там. І печені курки були, і м'ясо, і випічка, і вони зраділи цьому, так як багатьох не відпустили на Новий рік додому, до сім'ї, щоб святкувати. От вони цьому були раді.
Також готує солодку випічку. Аби дізнатись новий рецепт рогаликів, прийшла на майстер-клас із їх виготовлення. У Копистинському НВК його організовує Раїса Міщенко.
Там йде водичка, мука, йде, ну, раніше маргарин, зараз маргарин він якби ніякий, то я купую сало, топлю і на жирові. О, і жир, цукрова пудра, оцет і вода. От весь рецепт.
Начинка може бути різна, та найчастіше Раїса Міщенко використовує вишні. Після того, як рогалики спеклись, необхідно їх посипати цукровою пудрою. До волонтерства Раїса Броніславівна долучилась з початком повномасштабної війни. Каже, смаколики за цим рецептом мають тривалий термін придатності, тож їх військові беруть із собою на завдання.
Просять, значить, це подобається. І я дуже задоволена. І того року в зимі, вони не в зимі, а на 8 березня мені з Донецька передали подаруночок, коробку цукерків підписану. Вона в мене як картина стоїть, я її не трогаю і не буду трогати.
Випічку на фронт передають за допомогою активістів благодійного фонду «Волонтери Поділля».
Кусочок перемоги.
Більше нічого. Ми всі йдемо до цього. І дуже хочеться перемоги, дуже хочеться, щоб наші діти всі повернулися живі, здорові, і щоб понаходили наших дітей тіла тих, що загинуті, щоб можна було придати землі і прийти кудись.
Смаколики Раїса Міщенко виготовляє частково за власний кошт. Охочі долучитись до волонтерства можуть принести необхідні інгредієнти у штаб благодійного фонду «Волонтери Поділля» або ж до приміщень старостатів громади. Олександра Семенюк, Данило Біга. Новини міста.
Більше про ці та інші події у випуску о 19-й, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!